Говард Філіпс Лавкрафт. Фатум, що спіткав Сарнат. У країні Мнар лежить широке спокійне озеро, яке не живиться від жодного струмка і жодному струмку не дає початок. 10 тисяч років тому на його березі стояло могутнє місто Сарнат, але зараз Сарната більше немає. Кажуть, що в предковічні часи, коли світ був ще молодий і коли перші люди із Сарната ще не прийшли у країну Мнар, на березі озера стояло інше місто – сірокам'яне місто Іб, яке було таке ж давнє, як і озеро, і населене істотами, які навряд чи милували око. Ті істоти були дивні і потворні, як зрештою і всі істоти, що народилися разом зі світом. На цегляних колонах Кадатерона написано, що ті істоти з Іба кольором такі самі, як озеро і туман, що здіймається над ним, що у них вирячені очі, товсті відвислі губи і нашорошені вуха, голосу ж вони не мають. Написано також, що однієї ночі вони у туманах зійшли з місяця, а разом із ними спустились на землю і широке спокійне озеро, і сіро-кам'яне місто Іб. Можливо, так і було. А от достоту відомо, що поклонялися вони кам'яному ідолові кольору морської хвилі, вирізбленому у подобі Бокруга, великого тритона, перед яким вони страхітливо танцювали у світлі надщербленого місяця. І написано у папірусах Іларнека, що одного дня вони навчилися добувати вогонь і звідтоді часто розкладали ватри на своїх церемоніях. Але про цих істот написано небагато, бо жили вони у прадавні часи, а людина ще молода, тож їй мало що відомо про тих найдавніших живих істот. Минуло багато епох, і в країну Мнар прийшли люди, темношкірі пастухи з отарами тонкорунних овець. Вони побудували міста Траа, Іларнек і Кадатерон на звивистій річці Ай, а деякі витриваліші за решту племена дісталися берегів озера і звели Сарнат на тому місці, де у землі були поклади дорогоцінних металів. Неподалік від сірого міста Іб ці кочові племена заклали наріжний камінь Сарната і вельми чудувалися з вигляду мешканців Іба, але до їхнього зачудування домішувалась ненависть, бо вони вважали, що з настанням темряви істоти з такою зовнішністю не повинні виходити у світ людей. Не сподобались їм і дивні скульптури на сірих монолітах міста Іб, бо ті скульптури жахали їх своєю давниною.
Чому ці істоти і їхні скульптури навіть після приходу людей так надовго затримались у світі, ніхто не міг сказати. Це могло трапитись хіба тому, що тиха країна Мнар віддалена від більшості інших земель Яву і земель снів. Що довше люди Сарната спостерігали за мешканцями міста Іб, то більше зростала їхня ненависть. А особливо вона посилилась, коли вони з'ясували, що ці істоти слабкі, а їхні, мов у медуз тіла, вразливі для каміння, списів і стріл. Тож одного дня молоді воїни, пращники, списники і лучники виступили супроти Іба і винищили всіх його мешканців, зіштовхуючи їхні химерні тіла в озеро довгими списами, бо не хотіли їх торкатися. А оскільки їм не подобалися і сірі різьблені моноліти Іба, то їх теж скинули в озеро. Дивувались тільки з того, яких величезних зусиль тим істотам треба було докласти, аби доправити ці камені так здалеку, бо нічого схожого до них не було ні у країні Мнар, ані у поближніх землях. Так у всьому стародавньому місті Іб не пощадили нічого, крім кам'яного ідола кольору морської хвилі, вирізбленого у подобі Боркуга, великого тритона. Його молоді воїни забрали із собою до Сарната, як символ перемоги над старими богами та істотами Іба і на знак свого панування на землі Мнар. Але наступної ночі після того, як його встановили у храмі, трапились жахливі речі, бо бачили, як дивні вогні танцювали над озером, а над ранок люди виявили, що ідол пощез, а верховний жрець Таран Іш лежав мертвий із застиглою на обличчі гримасою невимовного жаху. Помираючи, Таран Іш грубо видряпав на хризолітовому вівтарі знак фатуму. Після Таран Іша у Сарнаті було багато верховних жерців, але ідола кольору морської хвилі так і не знайшли. Минуло багато століть, упродовж яких Сарнат усе більше і більше процвітав, і тільки жерці та ще старі жінки пам'ятали про знак, який Таран Іш видряпав на хризолітовому вівтарі. Між Сарнатом та містом Іларнек проліг караванний шлях, і дорогоцінні метали із надр землі обмінювали на інші метали, багатий одяг, книжки, знаряддя для ремісників та інші предмети розкоші, відомі людям, які мешкають на берегах звивистої річки Ай і далі за нею. Тож Сарнат став осередком могуті, освіти і краси, а його завойовницькі армії підкоряли поближні міста. Із часом на троні Сарната сиділи королі не тільки краю Мнар, але й багатьох довколишніх земель. Величний Сарнат був дивом світу і гордістю всього людства. Стіни його звели із шліфованого пустельного мармуру, 300 ліктів заввишки і 75 завширшки, так що на них могли розминутися дві колісниці. Вони простягалися на 500 стадій і доходили аж до озера, де зеленавий кам'яний мол приборкував хвилі, які дивним чином збурювалися раз на рік під час святкування річниці знищення Іба. У Сарнаті було 50 вулиць, що пролягали від озера до караванної брами, і ще 50 вулиць їх перетинали. Вулиці були вимощені оніксом, окрім стежин, якими переганяли коней, верблюдів і слонів, які були забруковані гранітом. Брам у Сарнаті було стільки ж, скільки й вулиць, що виходили на суходіл. Кожна була відлита з бронзи й оздоблена обабіч входу фігурами левів і слонів, вирізаними з якогось більше незнаного людству каменю. Будинки Сарната були з глазурованої цегли і халцедону. Біля кожного був оточений муром садочок і озерце з кришталевою чистою водою. Споруди відрізнялися дивовижною архітектурою, і в жодному іншому місті не було подібних. А мандрівників із Траа, Іларнека і Кадатерона вражав вигляд сяйливих бань, які їх увінчували. Але ще прекраснішими були палаци, храми і сади, закладені старим королем Зоккаром. Багато палаців було у Сарнаті, найскромніші з яких своєю величчю перевершували будь-який у Траа, Іларнеку чи Кадатероні. І вони були такими високими, що, опинившись всередині, можна було забути, на небі ти чи на землі, а у світі просочених оливою з дотура смолоскипів на стінах вигравали розлогі фрески, що зображали королів та армії, і велич цих розписів заразом вражала і викликала захват у глядача. Споруди палаців підтримували численні колони, висічені з кольорового мармуру і вкриті різьбленнями неперевершено красивих форм. У більшості палаців підлоги були вкриті мозаїками з берилу, ляпіс-лазурі, сардоніксу і карбункула та інших подібних матеріалів, скомпонованих таким чином, що тому, хто ступав по них, здавалося, ніби він ступає килимом з рідкісних квітів. А ще там були водограї, які плюскотіли запашною водою у хитромудро переплетених струменях. Та все це затьмарював палац королів Мнару і прилеглих земель. Їхній трон стояв на двох золотих левах, що припадали до землі, і сильно вивищувався над підлогою зали. Трон був вирізблений із суцільного шматка слонової кістки, і навряд чи хто зміг би пояснити, звідки взявся такий величезний шматок кістки. У палаці було безліч галерей і багато амфітеатрів, на арені яких на втіху королям билися леви, люди і слони. Іноді амфітеатри заповнювали водою, яку величезними акведуками підводили з озера, і тоді там розгорталися жорстокі морські бої між плавцями і смертельно небезпечними морськими потворами. Величними і дивовижними були 17 баштоподібних храмів Сарната, складених з яскравих різнобарвних каменів, незнаних деінде.
На цілу тисячу ліктів здіймався найвищий з-поміж них, у якому верховні жерці мешкали у не менших розкошах, аніж королі. На нижньому поверсі були такі ж просторі й розкішні зали, як і в палацах. Там збиралися юрби, щоб поклонятися Зо-Калару, Тамашу і Лобону, верховним богам Сарната, чиї оповиті хмарами ладану священні зображення можна було побачити на монарших тронах. На відміну від ідолів інших богів, Зо-Калар, Тамаш і Лобон були вирізблені настільки майстерно, що можна було заприсягтися, нібито самі милостиві боги сидять на престолах зі слонової кістки. А на горі безкінечних сходів з блискучого цирконію була розташована кімната у вежі, з якої удень верховні жерці споглядали місто, рівнини й озеро, а вночі таємничий місяць, яскраві зірки, планети та їхнє відзеркалення у водах озера. Тут проводилися давні таємничі ритуали, які виражали ненависть до Бокруга, великого тритона. І так само тут був хризолітовий вівтар, на якому був викарбуваний знак фатуму Таран Іша. Не менш чудовими були сади, закладені старим королем Зокаром. Вони росли просто у середмісті Сарната, займаючи величезну площу, і були оточені високим муром. Сади були вкриті величезним скляним куполом, крізь який сяяли сонце, і місяць, і зорі, і навіть планети, коли небо було ясне, і з якого сяяли підвішені подоби сонця, і місяця, і зірок, і навіть планет, коли небо було захмарене. Влітку сади охолоджувалися ароматним свіжим бризом, який здіймали хитромудрі вентилятори, взимку ж їх обігрівали приховані вогнища, так що у садах завжди була весна. Серед зелених лугів і садів блискучою галькою струменіли помережені безліччю місточків потічки. Потічки утворювали багато водоспадів і порослих лілеями озер. У струмках і озерцях плавали білі лебеді, а рідкісні птахи підспівували мелодії вод. Зелені береги здіймалися рівними терасами, повитими плющем і прикрашеними яскравими квітами. Лавки були з мармуру і порфіру. Там стояло багато невеликих святилищ і храмів, де можна було відпочити і помолитися меншим богам. Щороку на честь знищення Іба у Сарнаті влаштовували свято, на якому всі пили вино, співали, танцювали і веселилися без жодного стриму. Особливих почестей удостоювалися тіні тих, хто знищив дивних прадавніх істот, а пам'ять про тих істот та їхніх старших богів поплюжили танцюристи і гравці на лютні, увінчані трояндами із садів Зокара. А королі дивилися на озеро і проклинали кістки мерців, що лежали під його водами. Попервах верховні жерці не любили цих святкувань, бо поміж них побудували химерні історії про те, як пощез ідол кольору морської хвилі і як, залишивши пересторогу, Таран Іш помер від страху. Вони казали, що зі своєї високої вежі іноді бачать вогні у товщі вод озера.
Але багато років минуло без жодних турбот. Тож, приєднавшись до оргії святкувальників, навіть жерці насміхалися і проклинали мешканців Іба. Справді, хіба ж то не самі вони у своїй високій вежі так часто виконували давній і таємний ритуал, який виражав ненависть до Бокруга, великого тритона? Так над Сарнатом, дивом світу і гордістю всього людства, промайнуло тисячоліття достатку і втіх. Свято на честь тисячоліття знищення Іба було невимовно розкішним. Ціле десятиліття говорили про нього у всій країні Мнар, а напередодні урочистостей до Сарната почали з'їжджатися на конях, верблюдах і слонах люди з Траа, Іларнека і Кадатерона та всіх інших міст Мнару і поближніх земель. У передсвятковий вечір перед мармуровими стінами встановили павільйони для принців і намети для мандрівників, і все узбережжя сповнилось піснями безжурних гуляк. Посеред бенкетної зали розвалився в кріслі Наргіз Гей, король, сп'янілий від старого вина зі сховків завойованого Пнату, в оточенні благородних гульвіс і догідливих рабів. На цьому святі їли безліч дивовижних делікатесів. Фазанів з островів Наріель у Серединному океані, молодих козлів з далеких пагорбів Імплан, ратиці верблюдів із пустелі Бназіл, горішки і прянощі з цедатрійських садів, перли, зомитого хвилями Мтала, розчинені в оцті із Траа. Щоб догодити смакам кожного учасника свята, була також небачена кількість соусів, приготованих наймайстернішими кухарями з усього Мнару. Але найвишуканішими делікатесами того вечора були величезні рибини з озера, одна більша за іншу, яких подавали на золотих тарелях, інкрустованих рубінами і діамантами. Доки король і його придворні бенкетували в палаці, позираючи на головну страву, яка чекала їх на золотих тарелях, інші святкували там, де доведеться. У вежі великого храму бенкетували жерці, а в павільйонах веселилися принци поближніх земель. Верховний жрець Гнайка першим побачив тіні, що спускалися з надщербленого місяця на озеро, і пекельно-зелений туман, що здіймався з озера назустріч місяцю, огортаючи зловісною млою вежі і куполи приреченого Сарната. Потім і всі інші угледіли, як над озером танцюють вогні і як сіра скеля Акуріон, яка раніше височила над озерною гладінню біля берега, тепер майже сховалась під водою. Незрозумілий страх швидко ширився. Тож принци Іларнека і далекого Рокола зібрали свої намети і павільйони і квапливо вирушили на річку Ай, хоч навряд чи могли усвідомити причину свого відходу.
Тоді, близько опівночі, всі бронзові брами Сарнати розчахнулися навстіж і вихлюпнули назовні юрби божевільних людей, які вкрили рівнину, так що нажахані всі заїжджі принци і мандрівники розбіглись. Обличчя цих людей були позначені печаттю народженого з нестерпного жаху безумства, а з їхніх язиків злітали настільки жахливі слова, що нікому із слухачів навіть не спало на гадку вимагати доказів. Люди, в очах яких світився дикий переляк, репетували про те, що трапилося в королівській бенкетній залі, крізь вікна якої тепер було не розгледіти постатей Наргізгея, його вельмож і рабів, а тільки орду неземних зелених безголосих істот з виряченими очима, товстими відвислими губами і нашорошеними вухами. Істот, що моторошно танцювали, тримаючи у лапах золоті тарелі, інкрустовані рубінами і діамантами, і на кожній тарелі палав дикий вогонь. А принци і мандрівці, тікаючи з приреченого міста Сарнат на конях, верблюдах і слонах, озиралися на огорнуте імлою озеро і бачили, як поринає під воду сіра скеля Акуріон. Через усю країну Мнар та поближні землі ширились чутки про тих, хто втік із Сарната. І каравани більше не торували шляхів до проклятого міста з його дорогоцінними металами. Минуло багато часу, перш ніж мандрівники знову прийшли туди. Лише хоробрі і спраглі пригод юнаки з далекої Фалони наважились на таку дорогу. Вони мали солом'яного кольору волосся і блакитні очі, і не належали до племен, що населяли землю Мнару. Ці хлопці дісталися до озера, щоб поглянути на Сарнат, але знайшли там тільки широке спокійне плесо і сіру скелю Акуріон, яка високо здіймалася над його поверхнею біля берега, але не побачили там дива світу і гордості всього людства. Там, де раніше височили стіни 300 ліктів заввишки, а вежі ще вище, зараз лежав лише багнистий берег, а де колись мешкали 50 мільйонів людей, зараз плазували хіба що гидотні зелені тритони. Не збереглися навіть шахти дорогоцінних металів, бо фатум спіткав Сарнат. Але вони побачили напівприхованого в очереті дивного кам'яного ідола кольору морської хвилі. Той, укритий водоростями давній божок, був вирізблений у подобі Бокруга, великого тритона. Того ідола припровадили у верховний храм Іларнека, де відтоді і до віку у світлі начербленого місяця поклонялися йому люди у всій країні Мнар.